Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру "Автомобілі на продаж". Сьогодні у нас п'ятниця, і ось у нас відкрився автомобільний ринок. Грошей у нас небагато, 13к. Думаю, ну щось знайдемо для себе. Я б, звісно, хотіла купити ось такий ось фургончик. Дуже він цікаво виглядає, але, думаю, він мені не по карману. І ось така ось дуже гарний автомобіль. Давайте спитаємо ради цікавості, скільки він коштує. Ох, 318к. Це дуже багато, у нас таких грошей немає, навіть половини з цієї суми у нас немає. В минулій серії ми з вами відкрили досвід. Ось цей ось деталі показувати, це вже в нас є. І нам тільки досвід відкрився, поки що більше нічого. Давайте знайдемо автомобіль, який ми з вами зможемо купити і перепродати. На вашу думку, який з них недорогий? Я думаю, ці два. Думаю, ось такий ось щось, начебто буса, він теж буде дорогий. 35 тисяч. Для нас це дорого. Тому давайте попитаємо ось про цю машинку, про цей автомобіль, такий ми вже з вами продавали. 10к, ось цей ось такий ось автомобіль. Які в нього помилки. І ми зможемо ось це ось на цей досвід, на цю кнопочку ми натискаємо, і ми відправляємо автомобіль до автомеханіка, який він провіряє, чи брешуть нам, чи ні. Ось дивіться, це щось дуже схоже на Мустанг. Дуже гарний автомобіль. Це, напевно, він і є, так? Це теж буде дуже дорогий. Так, давайте подивимося ще ось таку ось. Це у нас пошкоджена за 4707. Давайте купимо її, ми її відремонтуємо, трішки підкрасимо, і буде у нас чудовий автомобіль, і біля неї, можливо, ще якусь купимо. 4707. Давайте подивимось, скільки. Ну, думаю, це буде дорого. Ого, майже 100к. Ні, це дуже дорого. А ось ця ось малесенька. Ну, це все дуже, на вигляд, дуже гарний автомобіль. Це теж пошкоджена за 17. Дорого. Дорого, дорого. А цей за скільки? На вигляд вони дуже всі в гарному вигляді, в гарному стані. 214! Та, все досить. Давайте ще ось цей ось бус подивимось.
44. Так, дивіться, ми можемо собі дозволити купити або цю трішки дорожу, але начебто в неї все в порядку. Або цю зламану, але в неї не все в порядку. <laughs> Вона зламана. Думаю, нам варто купити ось цю і продати трішки дорожче, ніж з цією возитись. Так, давайте поговоримо. Або ж навпаки, ми можемо купити цю, відремонтувати. І тим часом, поки вона буде ремонтуватись, піти у місто, в сусідство, це невеличкий мікрорайон, і купити там ще одну машину, можливо, знайти по дешевій ціні. За 4, це десь, він за 4 каже, так? 4707 у нас ще десь залишиться, ну, 8к. Ще, можливо, давайте відправимо її до автослюсаря. 0. Так, секундочку. 3, 4. Перевіряти. Ось у нас звіт. Тобто вона ще більше пошкоджена, я так розумію. Ось такі у нас тут різні пошкодження. Повідомте не у порядку. І наша ціна впала до 4220. Торгуватися поки ми не можемо, тому що ми не відкрили в своїх навичках, тому давайте купимо, спробуємо. Автомобіль на все життя, ага. Ми відправимо його до механіка. І йдемо з вами відразу в сусідство і подивимося, що у нас там, які автомобілі є. Так, ось наш невеличкий мікрорайончик, пробіжимось. Так, дивіться, ось тут ось такий ось маленький, я думаю, за цей автомобіль багато не запросять. А ми запросимо, коли ми будемо продавати. 2614. Ну, давайте подивимось, перевіримо його. Великими потрібно, Е, В, Д. Ну, автомобіль в непоганому стані навіть. Просто ось тут ось, не знаю, що це означає. Дріфт. Дріфт. І ось з цього ось на цей. Отак все добре в нього.
Він навіть більше... Ні, менше запросив. Давайте купимо. Так як ви знаєте, що водій з мене поганий, тому <laughs> я просто відправлю автомобіль знову самостійно, а сама поїду на автобусі. Так буде безпечніше і дешевше для нас же самих. То потім це все відремонтувати. Дивіться, у вас є точка майстерності. Ага, у нас досвід 1 плюс 1 досвід. Ну, давайте подивимось це вдома. У нас час йде, ми то хочемо ще й продати їх сьогодні, щоб завтра не доводилось чекати. Так, наші автомобілі всі на ремонт. Поки вони будуть ремонтуватися, ми з вами досвід розберемо. Так, 1020 потрібно віддати за ремонт цього автомобіля. І з машиною немає проблем. І це наш чудовий автомобіль. А, так, перевірте. Ні-ні-ні, увійти ти ж мені пропонувало увійти тільки що. Ось так ось. Такий наш чудовий автомобіль. Ага, чудово. Так, це у нас тут що? Покрас. Давайте зробимо якусь покраску іншу. Частини, пофарбованих частин, польська машина. Яку ви хочете? Червоненьку, зелененьку. О, давайте зелененьку, тільки розберуся, як тут потрібно. Ну, хотілося б якийсь, щоб він був яркий, а він такий якийсь в'ялий колір. Розовенька. Хей, давайте зробимо щось синє. Ну, давайте пофарбуємо. Ага, фарбується ось так ось відразу і все. Ой, а там, дивіться, у нас щось з колесом. Бачите, як воно крутиться? Ну, так сказали ж, що начебто проблем немає. Давайте переберемо швиденько.
Відкриємо з вами наш офіс і поставимо наш автомобіль в продаж. Так, витрата 300 доларів, 200, ну давайте. Думаю, скільки за неї можна? 4,5, щоб не було дуже багато. Все, наш автомобіль продається, чекаємо наших покупців. Ось такий ось непоганий колір ми зробили, як вам? Пишіть в коментарях, як вам. Давайте йдемо відразу за другим автомобілем. Думаю, його вже відремонтували, він вже стоїть. Так. Дивіться, який це гарний автомобіль. Мені це подобається. Цей, як думаєте, будемо робити покраску, чи може до ось цього заїдемо, подивимося, що він нам запропонує. Цей автомобіль, він на вид гарний, але так особо він не дуже. Не встигли, вже ніч. І купляти ось той автомобіль ніхто так і не прийшов. Я так розумію, нам потрібно було бути в офісі, щоб його продати. Ось так ось два автомобілі ми з вами купили. Йдемо ще один поставимо в продаж. Ну, це ми купили за 4, плюс 5 ми відремонтували. Думаю, 7 давайте запросимо. І так як вночі до нас ніхто не прийде, будемо чекати дня. Поїдемо додому. Автомобілі нехай стоять. Так, ось ми вдома.
Так, добрий ранок, йдемо на роботу. Сьогодні відкритий аукціон. 4 вечора. 4:00 вечора, тому нам потрібно встигнути продати автомобілі, щоб ми поїхали на аукціон. Хтось насмітив нам тут знову. І в довідці нам пропонують низька шкода. Зараз ваші транспортні засоби завдають менше шкоди. Торгуватися або губку. Тобто ви можете очистити свій автомобіль за допомогою губки. Давайте виберемо торгуватися і обов'язково це з вами використаємо на аукціоні. А в нас вже, як ми бачимо, покупці прийшли, і більшість хоче автомобіль дорожчий за 7. Оцей дешевший ніхто не хоче. Ну, давайте подивимося, за скільки вони хочуть його. Вона в нас брудна, звісно ж. За 7! Вона навіть не торгується. Продаємо. А ти що чекаєш? Візьмеш синю тоді? За 2800? Ні. Це мало 2800. Ось тут ще одна жіночка. Хоч 4, то мало. За 2726. А що я загнула дуже чи що? Іду подивлюсь. Ну ось, 2656 ми витратили, тому що ми її перефарбували. Звісно, це було зайве. Ну, 2700 ні, потрібно 3, 3,5 хоча б. 2800. Цей трішки більше дає, тобі точно не продамо. Того хоч я в плюс 100 долара, а тут... Ні, це тут не буде навіть 100 в плюсі. О, ми можемо... Давайте спробуємо поторгуватися. Дивіться, у нас відкрилось. Ми ж відкрили з вами. Він просто у нас брудний і все. Торгуватися. Моя пропозиція. Він пропонує 2867, а ми запропонуємо 3. Пропозиція.
Ха, він купив за 3! Ми з вами сторгувалися, і він купив її за 3. Чудово! Так, ось така у нас цікава серія вийшла. Ми з вами тепер вміємо торгувати. Тут іще одна торгівля. Дякую. Підписуйтесь на мій ютубчик. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.